Вітаю всіх друзів, колегів, підписників. Заїхав до мене автомобіль з проблемою, що на холостому відчувається сильна вібрація двигуна і протраювання. Зараз я буду проводити кілька етапів діагностики для того, щоб виявити, в чому несправність. Перше, це я буду проводити, заміряти компресію в кожному циліндрі. Друге, я буду проводити діагностику осцилографом в кожному циліндрі. І третє, я буду перевіряти теплові зазори клапанів. І так, для того, щоб заміряти компресію, нам потрібно викрутити одну свічку з циліндра. Для того, щоб її викрутити, потрібно зняти ось цей пуск. Далі знімаємо ось цю кришку. Для того, щоб поміряти компресію, нам потрібно закрутити сам компресометр замість самої свічки запалювання. Для цього нам потрібно на провід свічний надіти розрядник і замість свічки закрутити компресометр. Плюс ще потрібно відключити кожну бензинову форсунку, щоб автомобіль в процесі замірів не завівся. Далі ми беремо сам компресометр і закручуємо через спеціальний перехідник. Я пішов крутити двигуном, а ви мені потім скажете, яка була компресія.
І так, друзі, зробив діагностику осцилографом. І давайте ж тепер проведемо скрипт і поглянемо, яке у нас буде заключення стосовно нашого першого циліндра. Відносно цього заключення ми бачимо першу виведену несправність, що, можливо, випускний клапан зажатий. Друга несправність, ми її не беремо до уваги, оскільки шість з половиною тисяч оборотів для цього двигуна це більше, ніж достатньо. Тому все ж таки опираємося на те, що, можливо, випускний клапан зажатий. Якщо осцилограф виводить нам таке заключення, то це вже точно клапана зажаті. І давайте ж все ж таки поглянемо і провіримо, чи дійсно вони зажаті, чи не зажаті. Тому приступаємо до наступного етапу діагностики. І так, знімаємо клапану кришку, включаємо на фоні якусь музичку і погнали. Щоб зняти клапанку, треба зняти катушки і провода. Починаємо проводити регулювання клапанів. Для цього потрібно перше — це виставити В М Т в тому циліндрі, якому ви будете провіряти. Для цього я беру буквально звичайну отвертку, вставляю її в той циліндр, який буду регулювати, і повертаю поршень у самий верх. За допомогою розпредвала ключом на двадцять три.
Ось так. Виставляємо. Після цього беремо набор щупів і перевіряємо, значить, які в нас зазори. Впуск нуль двадцять один, нуль двадцять сім, випуск нуль тридцять, нуль тридцять шість. Перевіряємо впуск. Беру щуп нуль двадцять три, запихаю його під шайбу. Значить, беремо на нуль двадцять три і вставляємо от сюди. От він легесенько входить. Так само беремо і вставляємо сюди. Так само. Значить, у нас зазори першого циліндра впускних клапанів складають нуль двадцять три міліметра. У нас допуск нуль двадцять один, нуль двадцять сім, тобто вони в допусках. Тепер давайте ж проведемо таку ж саму процедуру, тільки з замірами випускних клапанів. Беремо мінімальний нуль тридцять і пробуємо вставляти. нуль тридцять. Не влазить. Беремо менший. Значить, нуль двадцять і нуль десять. І так продовжуємо. Така собі, можливо, нудна робота. Але знімаємо спочатку всі заміри, а потім продовжуємо. І так, всі клапана я проміряв. Уже навіть проміряв випускних клапанів шайби. Ось що у нас виходить. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. По компресії у нас перший циліндр вісім, другий дев'ять, третій одинадцять, четвертий також одинадцять. По впускним клапанам вони всі йдуть в допусках нуль двадцять п'ять, нуль двадцять три. Всі норма. Випускні клапана всі зажаті. Шайби потрібно або міняти, або шліфувати. Я буду пробувати шліфувати. Ось я виписав, наскільки не в допусках. Перший циліндр мінус нуль шістнадцять, мінус нуль двадцять три, другий мінус нуль тридцять, мінус нуль тридцять один. Клапан зажат майже повністю. І які мені потрібні шайби, яких розмірів. Оце все підводимо зараз і все.
Для того, щоб дістати саму шайбу, є два типи. Тобто ви можете спочатку нажати сам стаканчик, ось бачите, він ходить. І потім дістати шайбу. Тут є паз, куди можна вставити чи пінцет, чи маленьку викрутку. І цим самим шайба підніметься вверх, і її можна буде дістати. Або ж спосіб номер два, який мені по душі і легший, відкрутити бугеля випускного розпредвала, відкрутити ось ці трубочки, ось цей бугель, і сам розпредвал припідняти чуть вверх. Цим самим буде доступ до шайб, їх знімаємо, виміряємо і тоді вже проводимо дальшу процедуру з ними. Ось так от, друзі. Буквально чуть-чуть, не потрібно сильно там його витягувати. З пазів чуть-чуть припідняли і все. Так, далі я беру таку маленьку викрутку, вставляю в паз і легенько молоточком, просто щоб відірвати шайбу від стаканчика. Ось так. Ось яка з вигляду у нас сама ця шайба. Ззаді написаний розмір. Наведемо фокус. Ось. І так кожну шайбу дістаємо, виписуємо розміри, виписуємо, які нам потрібні, і потім далі міняємо їх. І так, регулювання клапанів вже закінчую. Шайби я вирішив сам все-таки пошліфувати, тому що в наявності їх немає. А якщо є, то це чекати дуже довго. Е- Хотів би вам показати, як я це робив. Можливо, хтось буде критикувати, але варіантів не мо-, не було. Значить, я купив на болгарку шліфувальний круг з наждачкою. Взяв стаканчик з шайбою, витягнув один стаканчик і взяв шайбу, положив. Включаю болгарку.
Стаканчик сюди і проти ходу круга болгарки кручу. От. І по чуть-чуть, по чуть-чуть зашліфовується. Мікрометром кожен раз проміряємо, проміряємо, щоб дойти до результату. Да, є невеличке бієння на деяких там до сотки дві. Е, іменно по краям вона стає така, як начебто як чуть ли не конус. От, але ну, сотка, дві, це не, не багато. Зараз я продовжую, збираю все назад, ставлю бугеля. Ще раз, можливо, провірю компресію, чи щось помінялось, чи ні. Тому що може бути таке, що вже клапан там має прогар або ще щось, раз така компресія. І після цього запускаю автомобіль і провіряю, чи буде протраювання на холодну, чи ні. Ставимо назад свічки, ставимо катушки, підключаємо все, збираємо все назад, запускаємо, провіряємо, як працює. І, і все. І готово. Регулювання клапанів буде закінчено. Ну, поки продовжуємо.
Suzuki Swift з об'ємом один і п'ять готовий до експлуатації. Зараз машинка працює адекватно, рівненько, все класно. Так що все віддаємо далі у руки власнику. Єдине, що залишилось ще, це провести регулювання ГБО. Обов'язково потрібно проводити регулювання ГБО, якщо на автомобілі встановлено, після яких-либо таких маніпуляцій. Відірвати шайбу від стаканчика. Ту саму, яку нам потрібно, і потім далі. Буквально чуть-чуть, не потрібно сильно там його шайба підніметься вверх, її можна під доступ до шайб, їх знімаємо. К ним клапанам, вони всі йдуть в допуск нуль два три, другий мінус нуль тридцять, мінус нуль. Е, візьмемо менші. Залазить так нуль десять. Значить, у нас зазори першого циліндра нуль двадцять один, нуль двадцять сім, тобто вони в допусках.
Допуск клапанів.
Той циліндр, який буду регулювати. Після цього беремо нуль тридцять, нуль тридцять шість. Включаємо на фоні якусь музичку. Так, друзі, зробив діагностику осцилографом. Ми бачимо те, що на провід свічний. Плюс ще потрібно відключити кожну бензинову форсунку.
Компресію нам потрібно викрутити, і регулювання клапанів відбувається за допомогою шайб. Е, зараз я буду проводити, провіряти теплові зазори клапанів.